Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Я не знаю, як вийде знімати це відео, бо дуже-дуже сонячна погода. Сьогодні у нас двадцять друге березня, субота. Працюємо, працюємо, працюємо. Так, хто зі мною на каналі, то, знову ж таки, хто зі мною на каналі, то бачив і пам'ятає мой, мій ірисовий рай. Хто тільки приєднався, то я залишу у коментарі закріпленому відео із квітучого раю літнього. Але зараз, березень, іриси мають ось такий вигляд. Не зовсім привабливий, я вже спізнилась їх чистити, але, ну, фізично просто все неможливо охопити. Тому, що потрібно зараз зробити для того, щоб цей рай знову був в цьому році, то махнути рукою не вийде. Так, перше, що я буду робити, це я буду їх чистити. Так, помічник, рудий блогер, як на нього говорять. Тут як тут. До речі, його не було. Якась його чуйка <laughs> на камеру. Негарно, правда зараз? Негарно. Але почистити треба обов'язково. Так, оце видалити Рудік. Оце все, оце почистити. Все. Руками, руками. Ну, звичайно, я зараз надіну рукавички, я просто показую. Все оце почистить. Далі. Ось ця картоплинка кореневище, кореневище, треба перевірити, чи воно не м'яке. Якщо воно м'яке, це значить, там є гниль. Відкопати, почистити до здорової тканини, засипати попелом, попіл обов'язковий, або, ну, можна якісь інші. <laughs> Дама теж іде, теж руди, до ре-, руда, до речі. Е, так, почистити і засипати попелом. Ще хочу сказати, що найкраща дезінфекція, профілактика і підкормка – це є попіл, звичайний попіл. Я його, ось ця діляночка, тут чотири, е, е, чотири ряди, я його, я тут засипала поп-, попілом ще, мабуть, в січні. Цю ось ділянку я вже, ну, воно й видно, погано, погано воно то видно, але я бачу, е, я засипала не дуже давно під дощ. У мене в каміні було багато гарного поп-, попелу такого, ох, смачного. І я, ну, ще ці-, цієї дами ще не було.
І куди ти йдеш? <laughs> І я його засипала. Значить, дивимось, чи немає гнилі. Це перше. Друге, даємо попіл, якщо не дали. І далі, коли буде під дощ, ось я все це вичищу, і як буде дощ, у нас обіцяють десь на цій неділі, то як буде дощ, я обов'язково дам ще чуть-чуть селітри. Дивіться, попіл, попіл сиплеться, ну можна все, просто в кущик, але бажано ось на ці картоплинки. Ось де є картоплинки. До речі, якщо дуже заглиблений, зараз на сонечку ось ці картоплинки можна відгребти від землі. Значить, сиплемо е, на картоплинки. А селітру сиплемо під корінь, не на картоплинку. Борони Боже, не на картоплинку, а під корінь. Чуть-чуть, ну буквально декілька штучок. Тому що від селітри дуже часто передоз е, е, азоту і може загнисти ось це кореневище. Тому сиплемо під корінь. А попіл взагалі просто засипаємо кущика, ну бажано на картоплинку, це є дезінфекція. Зараз я стаю чистити, все це почищу, винесу і покажу результат. Зараз початок п'ятої години вечора. Я закінчила ось цю територію ірисів. Е, почала я десь, мабуть, було пів одинадцятої. Ранку була велика перерва. <laughs> Велика перерва, господи. Е, перерва. Сьогодні субота. Без великих перерв. Була перерва на обід і знов все почала. Дуже втомилась, тому що потрібно весь час стояти зігнутою. Це великий труд. На перший погляд здавалося б, ну що тут? Але кожного ірисика потрібно не просто вичистити старе, а і там, де зелене листя, але, наприклад, воно до половини жовте, його теж потрібно видалити, але не просто видалити, висмикнути, а гарно біля корінця видалити, щоб воно не загнилося, щоб <clears throat> коренева шийка не загнилася. Тому кожного кущика перевірити, вичистити, подивитися на це все. А тут їх десь біля п'ятсот, десь біля півтисячі, уявляєте? Але, але я задоволена. Я настільки задоволена, тому що це робота така, яку я дуже не люблю робити, дуже просто. Вона марудна така, вона багато часу затрачається і весь час у позі зю.
<clears throat> Ще плюс все оце листя у відро і виносила на компостну купу. Тому тяжко. Але робота зроблена, і я дуже задоволена. Ще раз кажу, <laughs> ще раз наголошую, що дуже задоволена. Тому хто захоче повторити мій подвиг і завести собі велику кількість ірису, ірисів, то подумайте, вони не, не настільки прості, як здавалося. Це що можу сказати по цей рік по зимівлі? Задоволена дуже, знову ж таки. Задоволена дуже. <laughs> Сьогодні, сьогодні я якась така, все дуже-дуже. Чому? Тому що зимівля пройшла без втрат. Жоден, жоден ірис не вимок, ну, він не вимерзає, він, скоріше всього, вимокає, вигнивають. Цей рік все ідеально. Ось мені не сподобався один був кущик, якісь така, наче, нібито сам, самі листочки ось тут, ніби якісь вони були такі мокроваті. Вони не гнилі, але мокроваті. Тому я ось розкопала. Дивіться, друзі, ця картоплинка я розкопала. Вона тверденька, вона гарненька. Зараз я ще принесу, засиплю попелом її і так і залишу. Все. Ну, я, цей, я кажу, що цей рік з ірисами все добре. Тому я вже говорила, під дощ, ось на спиночки, де спиночки ірисиків, ось тут спиночки, це ось ця картоплинка чи кореневище, правильно називається. А ось тут, ось, ось біля цієї спиночки, я трішки дам селітри. Той рік я взагалі чомусь на, на них забила. От забила, було багато роботи. Думаю, а да Бог з ними, щось буде. Було цвітіння не, не дуже, зовсім не дуже. І мені не сподобалось, і тому цей рік я вже підійшла більш відповідально до своїх плантацій і зробила все, що потрібно. Далі, десь цей, на той тиждень нас передають дощі, тільки випогодиться, стане на погоду, їх потрібно посапати, тобто підрихлити землю. Вже де-не-де, я бачу, пробивається зілля, ну, це, це ж, це ж так завжди. Але, в принципі, ну, ділянка чиста. Це мене радує. Тут дванадцять рядів, десь приблизно плюс-мінус, ні, не мінус, плюс сорок кущиків в ряду. Тому рахуйте, десь біля п'ятисот сотень їх тут. Все. І ще, а, ще хочу показати, тут така цікава рослинка, я її раніше не бачила, де вона насіялась. Подивіться, які цікавенькі квіточки цвітуть. Подивіться, хто знає, що це за рослинка?
Я зразу не зрозуміла, а потім дивлюсь, господи, так воно ж цвіте. Яка краса. І таких, ну, декілька таких куртинок от, ось саме із цією рослинкою. Цікаво. Ой, так що все. Кажу, так втомилась, що це просто, ну, наче, наче за весну я ж так не втомлювалась. Знаєте, говорить е, чоловік, а, я кажу чоловіку, що, мабуть, з мене робітник цей рік не вийде. А він каже, коні, коли виїжджають на городи орать, вони завжди мокріють, хекають, тому що не втягнуті. А ось коли, <laughs> коли вже виорали там десять-двадцять городів, вони вже все йдуть легко, гарно. Ну, це ті коні, які гарно зимували, я маю на увазі. Ну, я наче, <laughs> наче непогано зимувала. Тому він каже, що так і ми. Зараз ми ще не втяглися, а ще день, два, тиждень, і все в нас буде добре. Я сподіваюся, що це не старість, я сподіваюся, що я дійсно е, розлінилась за, зим, за зиму, і на весну все стане на свої місця. Так, город тут нібито все зроблено. Ще бачу, ось моя декоративна яблунька, роялті, здається. Ну, щось таке, на подібне роялті. Е, чомусь я не звертала увагу, ось бачу, поросль викинула. Ще потрібно обрізати ось цю поросль. Це вже в тому випадку, як я зможу після вечері вийти взагалі куди-небудь. І гібіскуси трав'янисті. Ось бачу, ще пару кущиків необрізаних. Тому це така робота на вечір. І сподіваюсь, все буде добре. А, ще викопала декілька кущиків печіночниці, то треба теж посадити. Ну, тобто відпочивати нема коли. Дуже задоволена, просто задоволена, як ще раз наголошую, на ірисах. Сподіваюся, що ось цей ірисовий рай я зможу побачити і вам показати. У мене ще є кури кричать, індики кричать. Е, сподіваюся, що... А, сподіваюся, що все буде добре. Але є у мене ще цей рік дуже цікаві іриси. Іриси теж борідкові, але японської, японська форма квітки. Тобто ось ті плоскі, як на них говорять. Це, це ні в якому разі не є японськими ірисами. Японські іриси – це зовсім інші рослини. А вони вибагливі, вони практично в нас проблемно ростуть. А є японська форма квітки у борідкових ірисів, тобто плоскі. В мене вже є невеличка колекція в десять е, сортів, але квітувати, можливо, буде тільки три-чотири сорти, тому що купувала я в, не, в дуже такої знаменитої квітникарки, але вона прислала, ну, вельми маленькі.
І бачу, що з них навряд чи щось буде в цьому році, аби вижили. Ну, ось така гарно, правда? Гарно, дуже гарно. <laughs> Сама себе похвалю. О, подобається. Сьогодні, сьогодні двадцять друге березня і ірисики гарні. Ну, нема що сказати. Претензій до них не пред'являю. Все добре, все гарно. Чого і вам, друзі, бажаю. Бажаю, щоб у вас було все добре, гарно, тихо, мирно по можливості. Бережіть себе, своїх рідних, бережіть своє здоров'я, допомагаємо нашим захисникам. І які б не були перипетії в світі, і хто б що не говорив, а нам своє робити. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки, за все дякую. І все буде наша квітуча Україна.